Built. I wanna be the best in the game. Invest in my name. Check no restraints. I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess, and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout, and fame. Mud disease, a plague. We all love to hate. Have to play the game. Have to make a name. All our insecurities are on This display. is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy. All I God is working, never stop searching, never quench the so thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so sort neurotic of and chaotic. Oh. Still to last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat and make mistakes real fast in your learn I wanna be iconic, sipping on a gin and tonic Got me going off when I'm on this topic, babe. If I ever play, I want it, you know that I'm always honest Stay away from those who are toxic, keep them by your face, no way, you don't want it. Yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease But I won't let it get to me, I don't need your therapy I can leave a legacy of leading, by and is priceless, spread just like a virus. Living in a crisis, do you feel courageous? Do you seek grace? Денгов 6-1 Денгов переміг Юрів. в Юрієва Максим Літоченко голов відзначився. інтриги взагалі не вийшов на сьомій хвилині вже рахунок. Мама, зараз дальню стійку не замикає там Голами відзначились. Два хитрики були в тому матчі. момент над поперечкою м'ячу. Контратака. Передача на Артура Купрія. Але встигає там для Корсмена за високо полетіло. Ось он. Коленко. Шевенко, Коваль. А, так, а, буйся, Одмир Коваль подає. Антальну стійку. Безвідич не пробиває. І в порожній воріт вибиває м'яч. Один центр бекін Юр. Залишає Ковалю. Ой, прострілює м'яч, літає всі, коли 21 хвилину зіграли команди, рахунок ще не відкрито. І, знову ж таки, 13-0 по горі, яку зараз спостерігаємо. Зараз момент Юрєва. 19-й номер пробуває. Підеш літає в сітку. Олексій Шабатин. визначається. відзначається. Головний відзначається. Побуває Володимир Коваль, повз ворота м'яч летить. По праву флангу віддає. на Шестакова. Шестаков подає до штатного майданчику. М'яч зарізає. Та мяч таким розпочинався. Ось перший тур. Олімп. Підав на Володимира Коваля. Подає до штатному майданчику. Подача на божістку летить м'яч. Останній удару. Зараз пробиває, м'яч, зі стійка летить. Подача доштунного майданчику. Не дійшов підбирання за копрійом. Саєнко. Подача. Безязичний під Підудар. Коваль пробиває, але самовідано зараз зіграв Купрій. Подача на шестакова. Подача до штазного майданчику. Коваль удар Гармаша блокує Чепіно. В футбольному клубу Юрія Біла Церква. Такі футболісти в резерві перебувають. та хотовка. Литовченко повернутися на футбольне поле. поло. Повернулися, футболісти на футбольне поле Корсун з м'ячем. Передача в розріз. Володимир Коваль. передача! І Муздиву, люблю, зараз. Косунський давна, тут приялене. Коваль? Простильна передача навіть це удар, ті четверти робіть у нас. На жаль, немає, тому скільки саме компенсував приводити ну, на жаль, сказати не можу. Передача на Гармаша. Гармаш на стійку. Володимир Коваль. дотик пробиває, добиває, Володимир Коваль! Один один стоє рахунок. Передачі Дениса Гармаша. Голом відзначається Володимир Коваль. Хороша передача від Гармаша і не менш чудове завершення від Володимира Ковля зльоту в один дотик. Ну, Булесне. Після цієї атаки Калінін. Свіжий Калінін зараз вміщився на майданчику. Простріл! Удар Гвищенка. Шабатина. Ну давайте по порядку. Розпочнемо ми з голкіпера. Перший номер Олександр Ходоченко. Лінія захисту. Лінія захисту. Після цієї атаки Шестаков зараз кидав на. Лінію ворот. Е, його центральна ланка. 21-й номер Артем Філенко. 10-й номер Владислав Пасічнюк. Та восьмий номер Володимир Ординський. Що з такого віддає? Все ж таки, напевно, так. І в парі з. Муман зараз має відбувається. Каріїн. Так, у своя команди. Паровольну виконує забігання, Чоботар. Лінін, готує удар. Пувай! Калінін! Вясключає поперечку! Хар... Бачу, що очікують глядачі на появу. І гол від Олега Леги. Зараз момент. Подача, удар, І Ну, я літає в сітку. Володимир Коваль. Так, саме він забуває свій другий гол. І виводить лісне вперед. На 52 хвилині. Головний визначається Володимир Коваль. ще місяця навіть пропустив Денис Гармаш. Пам'ятаєте, що в матчі проти Полісся Ставки він отримав ушкодження. Хороша передача на Володимира Коваля. Коваль пробуває мужі Коваль, відбиває голкіпер. Так от все ж таки ця травма зараз не дала. Весь матч зіграти. Гармашу. сугарно. дала більше, ніж тайм зіграти, скажімо так. Що з такого скидка надалі стійку? Ну і не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал для того, щоб не пропускати майбутні матчі з улюбленої команди в режимі лайф. Знову Та, ж таки, доволі поле залишив. Тамаренко. Дав під удар на Літовченка. Господаря калінін. Розганяє цей контрвипад. Ось рибалка. Саєнко, Подача. Битом'яч коваль. Один дотик пробуває, але м'яч зрізається з ноги Валерій Михальської. Тругаємо! <піднято> залишає Йорищенко. повертає на куля! Перед цим Ребел якраз матч попередній заключний матч групового раунду проти Пенуела. Зіграв, до речі, в такому. Добре, хота в Калінін. Коваль. Шостаков, Подача на дальній кут Вородарського, але там зараз після того, як відбулися дві заміни в центрі поля, розто впав спину знову. Друзі, чи... ще Друзі, 66 хвилин зіграли команди. Зараз передача на медачку удар головою від Грищенка. Рибалка. Саємко. Не проходив п'ятою. Коваль на рибалку і 3-1 Сергій рибалка. Відзначається голом. Чудова комбінація. Ребел Місто Київ. Перший матч в плей-офф стартуємо. Знову поєдинку. Володимир Коваль пробуває перед собою відбуває. все голкіпер але... Ся... Коваленко. Подача. Рощенко. Ось залишити. Лига. Володимир Мельника, Лига подає на стійку, коли там, на жаль, нікого не було. Рахунок перед суском на перерву Тернового. Зрівняв. Потім в другому таймі. Забив другий гол. Ти взагалі, друзі, я так вже декілька матчів. Зараз така футбольного клубу лісне Лига подає до штатного майданчику. Удар в один дотик. Піднайдете і знову ж таки, анонси матчів, інтерв'ю футболістів. не грають за команду з Білої церкви. Це цікаво. І тільки в нашій команді три футболісти Максим Куба, який з Білої церкви, це Єгор Корсун, який. Юніс дитинство в Білої церкві провів Будан Литвишко. Ще раніше був у нас Сергій Вовченко в Білої церкві, легіонерів було в Білій церкві. Пам'ятаю, що навіть згадується це інтерв'ю в українському футболі. Тому обов'язково загулять в мережі інтернет. Інтерв'ю Олександра Буконь. Момент, тут армія Калініна. Дружба Мирівка йшли в другу лігу України. А це були переможці чемпіонату Київщини. І потім йшли в другу лігу. Зараз Калінін, дриблінг. І Зараз все ж таки вдалося відбитися сивий епізод. По справжньому по футбольному красивий епізод. Індуальні дії, хороші індуальні дії від Олександра Калініна. І це вже не вперше. Він зараз момент, і м'яч літає в сітку. Ілля Коваленко, так? Голом визначається. Зараз ще потрібно буде переглянути. Переглянути. Олег Лига. Як підказують мені, Олег Лига голом визначається, 20-й номер. До речі, раз гол Олега Лиги.